Всім доброго дня! Я продовжую свій влог. Я повернулася в Кіото із Осаки, в нашу квартиру, де ми знімаємо. І цього разу ми так стратегічно живемо. <clears throat> Поясню чому. Коли я летіла в Японію, в мене були проблеми зі здоров'ям, там спина. Завжди я перевіряю зуби, так як переживаю, як, де я буду лікувати. Тобто цього разу я трошки так побаювалася. Я думала: "Господи, а що як щось там станеться, що я буду робити?" І ви знаєте, Всесвіт робить все по замовленню. Цього разу моя квартира знаходиться настільки стратегічно, не повірите. Напроти мене знаходиться масаж, який мені потрібний, на який я ходжу. Трошки зліва знаходиться чиропрактор. Костоправ, перекладемо цього так. Поки що не ходила я сюди, але він є. З лівої сторони від квартири є клініка стоматологічна. Попереду є клініка приватна з проблемами вуха і носу. Перукарня, тобто супермаркет. Тобто настільки стратегічно, що я навіть собі не уявляла. Тож, в принципі, це навіть трошечки важливо, хоч і смішно, заказувати перед поїздкою собі в умі, що так, де ж я буду жити, що я буду мати, і, знаєте, Всесвіт все чує.